Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття ліплення. А що ми будемо ліпити, пропоную послухати віршика. Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівни. Так, звичайно, ви правильно здогадалися. Сьогодні ми з вами будемо ліпити сніжинку, ось таку гарненьку. Для цього нам потрібна дощечка, білий пластилин, картон синього кольору і ножиці.